Колекція Casio Baby-G – це фактично жіноча версія G-Shock, яка пропонує аналогічні показники міцності та практичності, але в значно меншому розмірі. Одну з варіацій цієї колекції ми примірюємо сьогодні. Годинник виконано в класичному чорному кольорі. Сам корпус зроблено з полімеру, габарити складають сорок два і один міліметр на тридцять сім і дев'ять при товщині одинадцять і три. Як для стометрового ударостійкого годинника розміри більш ніж компактні. Електронний дисплей сховано під мінеральним склом. Ця модель має кварцовий калібр Tough Solar на сонячній батарейці, який має індикатор рівню заряду батареї. Серед функцій – радіосинхронізація, підсвітка суперілюмінатор, лед індикатор, таймер, секундомір, будильник, календар. Годинник дуже легкий та комфортний. Він важить всього тридцять грам. Класний спортивний варіант в компактному корпусі.